Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо рибалку. Я вже тут прокачаний, у мене вже другий level. Ось така у мене удочка. І я грав, і у мене ще є вже лосось, я його зловив. Ось давайте підемо його продамо. Так, ой, трохи впав. Так, зараз я розкажу, хто не знає, як грати. Ця гра називається "Рибалка". Так. Хто не знає, як продавати, нажимаємо на перше і потім на перше. Так. Давайте зараз почнемо рибачити. Хто не знає, як рибачити, треба зажати на екран і ось так нажимати на ось ці кружочки, там, де написано Snake. О. Так. О. І в яку сторону пливе ось ця риба, туди і треба пальцями нажимати. Так. Ну, в ту сторону треба і пальцями зажимати. Ух ти, це якась ценна, походу, риба. Ну окей, давайте будемо далі. Так. Чинь-чинь. Оп. Так, snake, snake. О! Вже щось ловиться. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой. Щось. Ой. Щось нічого не зловив. А ну давайте попливемо на ось той острів. Може, там буде щось получше. А ну. Пливем. Так. Давайте кудись ось тут, а з висоти будемо. Це якийсь лагерь, так? Ну так. Тут кострик. Ось такий. Ось така палатка. Ну окей. Рибачимо. Так, snake, snake. Оп, оп.
Так, о. Так, в цю сторону, тепер в цю вона пливе. Ой-ой-ой-ой. О, зловив. Ой, давайте. Оп. Щось я глибоко закинув. Там вже якась, я не знаю, велика риба буде. Ну окей. Зараз подивимося. Так. О. А ну, в яку сторону? Ось цю? Так, поки йде ось цю. О, тепер ось цю. Ух ти, що це така за риба? Маленька. Ну, окей. Ой. Так. Давайте попливли продавати. Подивимося, скільки нам за це продавець дасть. Там я ще бачу, можна клітки купити. І туди попадаються раки бувають. Зараз попробую. І ось ця клітка стоїть аж цілих 50 коїнців. Так. Ось це. А ні. Не 50, а 45. Ну окей. Давайте зараз продамо це все, ось цю рибу. Так. Ось ця клітка. Так, зараз її установимо. А ну, давайте. А ну-ка, давайте десь поглибше. А ні, ні, ні. Так глибоко ні. О, ось так можна. О, хай стоїть. Я поки буду рибачити. На остров вже не буду пливти, бо довго часу займає. Окей. Оп, оп. Оп. Угу. Оп. Так. Поки що в праву сторону. Тепер вліву. Знову вправо. Якась риба. Туди-сюди. О, зловив. Ух ти, дивіться, яка велика риба. 4 кілограм 200 грам. Напевно, продавець за неї мені багато дасть. Бо вона так багато важить.
Так. Ага, ось цю сторону. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Що там? О! Це якась спокійна риба. Дивіться. Малюсенька така. Ну, багато важить. 2 кілограма 600 грам. Так. А ну-ка, ну-ка. Пока йде хорошо. Ух ти. А ну. Ух ти. У мене вже третій левел. Це дуже добре. Ну окей. Давайте продамо рибу. О, давайте подивимося, що там наш цей ящик. Ну, поки що немає рака. Ну окей. Будемо чекати. <clears throat> Так. Продаємо всю рибу. Оп. Так. Я не знаю, що з цією штучкою робити. О, так тут ще якісь квести є. Ну окей. Давайте подивимося. Так. Ага, у нас є квест. Так, треба спіймати карпа. Ну, окей. А що оця магічна ця зв'язочка засвітилась? Я не знаю. Ну окей. Ну-ка, стоп. Подожди. Що це таке? Давайте на ось це попробуємо половити. Може, на це карп піде. Давайте попробуємо. Ой, що це? Щось вообще. А що це воно не хоче? А ну. О, тепер вже нормально стоїть. Так. Snake, snake. О! Дивимось, вже щось ловиться. Опа! Що це? Лосось знову. Ну, мені треба карп, мені не треба лосось. Так.
Оп. Щось я далеко закинув. Я надіюсь, що буде карп. Ой. Ой-ой-ой, якась невгамонна риба. То туди, то сюди. Та що це таке? О. А ну. Що, це не карп? Ні. Це не карп. О, ця риба називається снайпер. Прикольненько. А ну, де? О, о. Так. О! Щось іде. О. О, знову червоний снайпер. Да, він називається так. Червоний снайпер. Так. Ого, що це? Щось я сильно тяну. Якась риба. О, а ну-ка. В другу сторону. О. Серйозно? Я отаку маленьку рибу тянув. Ти подивіться, вона 300 грам важить. Подивіться, яка вона малюсенька. Ну окей, погнали все це продавай. Це я таку маленьку рибу тянув. Та ну. Ух ти, дивіться. Ого, дивіться, який у нього левел. Це якийсь крутий. У нього ще якась надпись є. Прикольно. Подивіться, яка у нього удочка. Якась дуже крута. Ну окей. Так. Ага. Зараз продаємо все. Ага, зараз, зараз. Так, продаємо.
А ну, мені хватає на другу. Ого, та ні. На другу удочку мені не хватає. А ну, давайте подивимося, скільки там всього квестів вип... Подивіться, скільки один чувак квестів виповнив. 5237. Це вообще возможно в цій грі? Ого. Це скільки вони в цю гру грали? Ну окей. Давайте. Так. Оп. Чин-чин. Так, ось. Снейк. О. Опа. А ну-ка. О. Що це? Ух ти. Дивіться, яка риба. 4 кі... Подивіться, це що мені дали? Якась десятка. Окей. Це, я думаю, щось прикольне означає. Ну, окей. Ой. Ага, зараз ось цю рибу доловимо, подивимося, що там наш рак. Ловиться чи не ловиться. Ой. О, о. Це що? Що це за риба? Якась велика. А ну-ка. О, да, вже зловився наш рачок. Дивимось. Так це ще й не рак. Це якийсь камушок. Оце да, конечно. Це, конечно, да. Я в шокі. Так, все продаємо. О, у мене вже 11. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати наше відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!